Всім привіт! Я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні в мене оновлення знову квітучої орхідеї. Такої орхідеї ще немає в моїй колекції і подібної теж немає. Подивіться, який гарний слон. Я дуже-дуже-дуже задоволена від цієї орхідеї. Подивіться, яка краса. Цю орхідею я не обирала, мені її подарували. Я в шоці. Це точно така красуня, яка мала бути в моїй колекції. І я рада, що вона з'явилася. По ідентифікації, по фотографії квіточки, я розумію, що це орхідея Goya. І я знаю, що Goya є у багатьох в колекції, і є вона в мутаціях, дуже гарна рослина. Мене, знаєте, що підкорило? Величезна розетка, така прям масивна. Дуже гарні товсті коріння, прям супер. Товстючі квітоноси, але малі квітоноси. Ну, точно уж не шпала, як деякі <laughs> орхідеї в мене. Величезна квітка. І ось вона така біла, тут є і крапочки, тут є і веночки. Губа така контрастна. Величезна здоров'яча квітка, рясна, на таких низеньких, товстеньких квітоносах. Я, звісно, що не знаю, як вона буде виглядати в домашньому цвітінні, але те, що я зараз бачу, я прям в шоці. Мені дуже подобається, яка вона все-таки гарнюча. Понесло мене по гарним великим орхідеям. Звісно, що я і своїм парфумкам не зраджую, вони в мене є і нікуди вони не ділися. Просто зараз вони не квітують. Дуже радію, що в мене зараз дуже різноманітна колекція. І великі, і малі, і бігліпи, і з мутації, і ароматні, і ні. Прям колекція дуже різноманітна на будь-який смак. Дуже гарної якості рослина з таким от чулочком, як зараз це всі орхідеї продаються, для того, щоб субстрат не розсипався і гарно було транспортувати орхідею. Скажіть, будь ласка, хто має таку красуню в колекції, як вона в домашньому квітуванні? Тому що я тільки можу уявляти, наскільки це може бути фантастично, якщо магазинний такий чудовий у нас результат по квіточкам. Квіточки великі, гарні і дуже-дуже-дуже всі різні.
Ось таке на сьогодні відео з новиночкою. Я вам дуже вдячна за увагу. Бажаю всім гарного дня і тихої ночі. Ще побачимося на моєму каналі.